Справжні герої наші аграрії, особливо на Херсонщині, яка майже вся замінована, а поля саме зараз вимагають їхніх рук. Однак наша наступна розповідь про новації для фермерів, якими вони занепокоєні. З фермерів хочуть зробити очільників товариств з обмеженою відповідальністю, тобто змінити форму господарювання. Депутати вже проголосували в першому читанні законопроект, який передбачає такі зміни. Ольга Читайло з'ясовувала, для чого потрібно ліквідовувати фермерські господарства під час війни.
Анатолій Ляшенко показує нам свою ферму. Господарство під Білою Церквою на Київщині, вирощують пшеницю.
Якість у нас хороша.
Мають кілька теплиць, обжилися технікою, зокрема в кредит.
п'ятсот тисяч, і ми додали ще власних коштів, тоді п'ятсот тисяч гривень, і купили цей оприскувач.
Позику, каже Анатолій, допомогло взяти те, що його компанія зареєстрована як фермерське господарство.
Були роки, коли ми отримували там безвідсоткові кредити.
Невдовзі ж із фермера може стати керівником товариства з обмеженою відповідальністю. Парламентарі у першому читанні проголосували за законопроект шістдесят тринадцять, в якому передбачена така вимога. Чоловік не розуміє, навіщо це, та ще й під час війни, коли аграрії і так ледь виживають. Йдеться не лише про кошти, які витратять на перереєстрацію. Як фермер він не лише міг отримувати допомогу від держави, але й був захищений від рейдерства.
Членами фермерського господарства можуть бути близькі і родичі, там, ну, дружина, діти. І є, що фермерське господарство, що туди дуже важко завести власника.
Такої ж думки і аграрій з Полтавщини Григорій Шамрицький. Каже, якщо закон ухвалять, випливе безліч юридичних нюансів.
Що для нас поганого саме в цьому законопроекті? По-перше, що немає розуміння, що буде із землями постійного користування.
Цей документ може знищити малих та середніх фермерів, які загалом обробляють майже п'ять мільйонів гектарів, вважає голова Всеукраїнського конгресу фермерів Іван Слободяник. Офіційно таких господарств до сорока тисяч. Насправді ж більше, бо потрібно рахувати ще й одноосібників.
В цьому державному аграрному реєстрі зареєструвалося порядка ста тисяч суб'єктів господарювання, в тому числі фізичних осіб. Кому зараз потрібна ця волокіта з перереєстрацією? Ви уявіть, яка кількість землі потрібно перереєструвати.
У Міністерстві агрополітики запевняють, якщо законопроект таки ухвалять, то на нову систему переходитимуть поступово.
Це, зокрема, заборонено кредиторам вимагати зобов'язання від фермерських господарств і інших суб'єктів господарювання. Право постійного користування земельними ділянками переходить до новоутворених господарських товариств.
Данило Гетманцев – один з ініціаторів законопроекту. Пояснює, він передусім не про фермерів, а про скасування господарського кодексу, який є радянським анахронізмом.
На сьогодні Це ж саме коло відносин регулюється цивільним кодексом, як в більшості європейських країн. Це нормально. Тому ми запропонували Верховній Раді, і цей законопроект був підтриманий в першому читанні, скасувати Господарський кодекс України і перевести ті підприємства, які працювали відповідно до Господарського кодексу, дати їм сім років, аби вони перейшли на режим Цивільного кодексу України.
Тобто закон потрібно ухвалити, адже цивільний кодекс ці відносини врегульовує ефективніше. І бізнесу буде легше працювати, переконує Данило Гетманцев, а для фермерів має хорошу новину.
Наскільки мені відомо, я щойно уточнив в профільному комітеті, це економічний комітет наш, вони до другого читання взагалі приберуть все те, що стосується фермерів, з цього законопроекту.
До другого читання документ готують на травень, і фермери сподіваються, що їх таки почули. Ольга Читайло та Олексій Євченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.